Ви замислювалися, куди спрямований погляд батьківщини мати?
Очі спроєктовані так, щоб дивитися саме на Дніпро, символізуючи навіть в радянські часи захист від загарбників зі Сходу.
У попередньому випуску ми розповідали про масштаб і створення статуї, а тепер деталі величі. У правій руці 16-метровий меч, як п'ятиповерхівка, в лівій щит 13 на 8 метрів із найбільшим у світі тризубом на 2023 рік.
Фундамент монументу заглиблений на 17 метрів із демпферами, щоб витримати землетрус до 9 балів і вітер до 150 км на годину. Гарантія міцності 150 років.
Всередині ліфти та сходи до оглядового майданчика з вражаючим видом, а також музей історії Другої світової війни.
Батьківщина-мати не просто монумент, а символ незламності України.
Фіть, і ти пишаєшся своїм українським.